Вітаю! Ви дивитесь NEWSROOM – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
Ну, дивіться, питання, да, доходів бюджету, вона завжди стоїть, і це питання. Але тут же ж питання, перш за все, для, до Верховної Ради, до всіх нас, напевно. А, так, ми розуміємо, що доходи дуже сильно обмежені. Але питання, чи у нас видатки держави відповідають нинішньому стану. От колосальна проблема. Коли ми говоримо про те, що так, сьогодні пріоритетом держави має бути перше фінансування Збройних сил України, але другий пріоритет – це пенсіонери, це соціально незахищені верстви населення, ті люди, які без допомоги держави вже не можуть вижити. А у нас, подивіться, багатомільярдні видатки держави на цілі, які не можна сказати військовими. Ну, вибачте, двадцять відсотків чи на тридцять відсотків зростання там заробітних плат народних депутатів, чиновників в цьому році. Вибачте, sorry, це справді такі чиновники бідні, що їм треба ще додавати заробітні плати. От тут я дивлюсь наш чат відразу, от тут пані Віра пише з Дніпропетровщини, от як так сталося, що замість тринадцяти відсотків індексації пенсії влада зробила на сім і вісім індексації пенсії. Да? Пані Віра, от я згоден з вашою емоцією. Тому що так, кошти на те, щоб збільшити чиновникам е, заробітні плати на двадцять-тридцять відсотків, влада знайшла. А як так сталося, що це ж не ми експерти, це ж самі чиновники розказували нам, що буде індексація пенсії на чотирнадцять відсотків. Прем'єр-міністр України говорив, буде індексація пенсії на тринадцять відсотків. Це говорилося при формуванні бюджету в минулому році. Це говорила голова бюджетного комітету. Голова бюджетного комітету о, говорили і урядовці про те, що в державний бюджет України ми закладаємо кошти на індексацію пенсій саме на тринадцять відсотків. І раптом першого березня виходить постанова уряду, і там говорять, так на сім цілих вісім десятих відсотків. І всі такі, почекайте, ви ж самі говорили, що тринадцять відсотків. Ви закладали кошти про це. Тобто, ще раз кажу, кошти є, і кошти закладалися саме на такий соціальний захист. Але питання, чому обманули пенсіонерів і чому провели зменшену фактично вдвічі індексацію пенсій, на це ж ніхто не дав до цього часу відповіді. От звідки взялася цифра сім цілих вісім десятих відсотків замість тринадцяти відсотків. І тому ще раз кажу, так, безумовно, є питання доходів бюджету, є питання.
А.
Є питання обмеження міжнародної фінансової допомоги, є питання, але проблема в тому, що не витрачаються кошти зовсім не на ті потреби, які сьогодні потрібні справді нашому суспільству. А ми не знаємо, як порахували. От подивіться, ми зараз е, бачимо від урядовців тільки емоцію, да?
Угу.
Емоцію, яку вони, до речі, застосовували рік тому. Емоція полягає в наступному. Ну от бачите ж, Росія е, розбомбила нашу інфраструктуру енергетичну, і нам потрібно підвищити е, ціни на електрику, щоб відновити інфраструктуру. Це чистий популізм і чиста емоція. Безумовно, ми розуміємо, що а, Росія розбомбила нашу інфраструктуру, бо війна триває. Росія ворог і Росія знищує Україну. Але питання в іншому, що ви рік тому говорили ті ж самі слова. Більше того, рік тому ви пообіцяли, що кошти будуть виділені, які ми заплатимо, ми суспільстві, адже два рік тому було підвищено ціни на електрику, ну практично там в один і вісім раз, да? Майже в два рази. Так? І нам обіцяли, що ми заплатимо, українці, ці кошти, а ви не тільки захисти, відновите енергетичну інфраструктуру, а ви ще і зробите фізичний захист цієї інфраструктури. Це ж знов, це не ми з вами тут в студії це обіцяли і говорили. Виходили чиновники, виходив глава уряду, виходив міністр енергетики. І вони обіцяли це людям, що ми захистимо інфраструктуру. Більше того, жовтень, листопад місяць, подивіться стрічки інтернет, ем, ЗМІ. Всюди звіт про те, що ми захистили нашу критичну інфраструктуру від бомбардувань з боку Російської Федерації, українці можуть бути спокійними, енергетична структура вся захищена, все, ура, все хорошо. А зараз що відбувається? Так питання перше.
Перше питання. Що дало підвищення тарифа вдвічі рік тому? Ми ж далі продовжуємо платити, ми ж далі практично повинні, ну, продовжуємо це платити і платити за зруйновану інфраструктуру. Перше питання. І друге питання. Скільки коштів було виділено, а це десятки мільярдів гривень, на захист енергетичної структури і де ці кошти ділися? Якщо зараз ми прийшли в ситуацію, що знов урядовці говорять, так ми втратили всю практично енергетичну інфраструктуру. От питання. Так, і я ж кажу, покажіть нам звіт, прозвітуйтеся, вийдіть і скажіть, будь ласка, от ми, значить, зробили те, ми зробили те, ми вдвічі вже рік тому підвищили тариф, ми захистили то, ми захистили це, ми по- по- побудували там накриття, там захистили, вони проявили себе ефективно. А зараз у мене відчуття просто того, що нас ведуть в це чергове коло брехні. Знов нам говорять про те, що нам треба відновити інфраструктуру, нам треба захистити інфраструктуру. Знов ті ж самі слова про те, що ні, ну нам же треба децентралізувати енергетичну інфраструктуру, щоб це не були крупні об'єкти, що це будуть мілкі об'єкти, які вразити Російській Федерації буде важко. Ми ж це все чули рік тому. Так і де ця децентралізація енергетичної системи, де вона? Чому за рік нічого не було зроблено? І от головне питання в тому, що, на жаль, ми не бачимо серйозної розмови по тарифах і ми не, ма- не бачимо звіту, як уряд використав наші з вами кошти, які ми заплатили при підвищенні цін за електрику рік тому. І тому, на жаль, от те, що я спілкуюсь з людьми, те, що я постійно говорю, сьогодні вже аргументи уряду, навіть, на, ну, наче вони логічні, про те, що ну от розбомбили, нам треба кошти, уже людьми сьогодні не сприймаються. Уже люди кажуть, та слухайте, ну скільки ж можна, ну уже ж раз заплатили, куди ще ж платити, де ж ми візьмемо ці кошти?
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!